<laughs> Перепрошуємо. Так.
Вибачаю за технічні несправності, відключення світла, форс-мажорні обставини. Якраз наразі і розглянемо форс-мажорні обставини щодо відмов у звільненні з військової служби. На підставі статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу військовослужбовець за сімейними обставинами має право на звільнення, а саме у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю першої, другої групи та потребою в їх постійному сторонньому догляді. Ця підстава є, вона діє, і на підставі зазначеної на закону можна звільнитися з військової служби. Якщо ми беремо період часу раніше, рік назад ця підстава працювала, військовослужбовці мали змогу звільнитися без будь-яких проблем. Подавався рапорт, рапорт розглядався, до рапорту долучалися нотаріально посвідчені копії документів та приймалися рішення щодо демобілізації, щодо звільнення військовослужбовців. Наразі цей процес дуже ускладнився у зв'язку із деякими змінами у законодавстві. А саме основне ключове питання, тому що військові частини відмовляють у звільненні, тому що недостатня кількість військовослужбовців, і це якби зі слів, не провірена інформація, але відмовляють у звільненні. Для того, щоб військовослужбовець мав можливість звільнитися, необхідно підготувати та подати рапорт щодо звільнення. Зараз я поділюся екраном, щоб було у нас зрозуміло на конкретному зразку. Готується рапорт щодо звільнення, зазначається підстава, стаття 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Розбираємо конкретний практичний приклад. Наприкінці публікації посилання на судове рішення. Догляд за мама з інвалідністю другої групи, яка потребує постійного стороннього догляду. Одразу зазначаємо про те, що зразок рапорта в кожній військовій частині свій зразок рапорта. Якщо юристи готують рапорт на звільнення, для військової частини він завжди неправильний. Невірно поля відмічені, невірний шрифт, невірно прописано, реквізити не ті, командир не так пишеться. Багато таких різних виникає питань. Це стандартний зразок, за яким військовослужбовця було саме звільнено. Зазначаються стаття, підстава та саме основне ключове питання, що додається до рапорту. До рапорту необхідно долучати нотаріально посвідчені копії документів. Зараз я його закрию. Зверну увагу, що обов'язково при реєстрації рапорта, щоб був вхідний номер. Тут є у нас дата, є вхідний номер.
Тобто цей рапорт, він реєструється у військовій частині і він розглядається. Якщо рапорт не зареєструвати у належний спосіб, просто подати рапорт з нотаріальними копіями документів без реєстрації, тоді цей рапорт розглядатися, скоріш за все, взагалі не буде і не буде прийматися жодного рішення по цьому рапорту. Якщо ми розглядаємо питання юридичного супровіду при поданні зазначених документів, як правило, адвокати готують зазначені документи, отримують рапорт, підписаний військовослужбовцем, долучають нотаріально посвідчені копії документів, і цей рапорт з додатками направляють від імені клієнта, військовослужбовця, на адресу військової частини. Ми ще практикуємо, відправляємо на адресу оперативного командування для контролю і переадресації до військової частини та до Міністерства оборони. Зазначені рапорти направляються, подаються, потім у подальшому адвокати можуть пришвидшити розгляд зазначених рапортів шляхом подання адвокатських запитів на адресу військової частини, оперативного командування, Міністерства оборони. Як правило, ці рапорти менше аніж 30 днів в місяць вони не розглядаються. Після того, як подали рапорт, приймається рішення. Знов таки розглядаємо конкретний практичний приклад. Ми отримали відповідь на рапорт військовослужбовця на підставі того, що звільнявся за доглядом за мамою з інвалідністю другої групи. Так, ще ключове питання, що обов'язково необхідна довідка ЛКК лікарської комісії щодо потреби у постійному сторонньому догляді. Отримали ми відповідь, що є чоловік, але цей чоловік також з інвалідністю другої групи і теж потребує постійного стороннього догляду. Тобто у нашого клієнта, військовослужбовця, була подвійна підстава. І мама з інвалідністю другої групи потребує догляду, і батько. Але військова частина надала свій правовий висновок, не погоджується. Отримали ми цей правовий висновок, а також супровідний лист, те, що нам відмовлено у звільненні нашого клієнта, військовослужбовця. Після отримання такої відмови письмової вже наявні підстави, щоб оскаржити зазначене рішення. Також наголошуємо про те, що наразі військові частини вимагають, по суті, неіснуючий документ, довідку до акту огляду МСЕК, щоб саме в цій довідці було прописано, що людина потребує постійного стороннього догляду. Зазначену довідку можливо отримати теоретично тільки за першою групою інвалідністю.
Такий документ просто неможливо отримати. Також вимагається довідка ЛКК щодо потреби в постійному сторонньому догляді. Цю довідку ЛКК наразі також раніше було її плюс-мінус неважко взяти. Наразі лікарські комісії також відмовляють у видачі таких довідок ЛКК. Після подання рапорту, після отримання письмової відмови, але бувають такі випадки, що військовослужбовцям розглядають рапорти на підставі наданих документів і їх все ж таки звільняють. Якщо ми коротенько пройдемося по документам, це паспорти, свідоцтво про народження, документи щодо відсутності інших родичів, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд. Раніше, наприклад, ми виходили з цієї проблеми шляхом нотаріально посвідченої заяви одного з батьків, де прописано, що відсутні інші родичі, які можуть здійснювати догляд, та що людина обирає саме військовослужбовця, ну, у цьому випадку сина, як людину, яка буде здійснювати постійний сторонній догляд. Але наразі такі нотаріальні заяви, вони не дуже, ну вони взагалі майже не враховуються військовими частинами, але буває таке, що щастить, вони все ж таки враховуються. Перед цим десь ще, може, півроку назад суди також враховували такі нотаріальні заяви як доказ того, що відсутні інші родичі, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній догляд. Але наразі є такі випадки, у нас були практичні випадки, що людина звертається до РАЦ і бере розширену інформацію відносно себе, що відсутні інші родичі. І така інформація може також подаватися до рапорту про звільнення. Подали ми рапорт, отримали ми письмову відмову, після того можливо її оскаржити у судовому порядку. Готується позов до окружного адміністративного суду, до позову долучається копія рапорту, копія документів, які посвідчують право військовослужбовця на звільнення, у цьому випадку стаття 26 України Закону України про військовий обов'язок і військову службу у зв'язку із наявністю матері з інвалідністю другої групи, та вона потребує постійного стороннього догляду. Подається позов. Також до цього часу військові частини не були зареєстровані в електронному суді, і було досить важко знайти адресу військової частини, тому що це військова таємниця та адреси військових частин засекречені. Але наразі майже всі військові частини, ну не майже, а деякі, відносно нашої судової практики, можливо подати позов через електронний суд одразу до військової частини. Деякі вони все ж таки зареєструвалися в електронному суді, і можна одразу через електронний суд подати їм позов. Бувають такі випадки, коли військова частина отримує позов, який розписаний підстави та докази того, що військовослужбовець має право на звільнення, можуть все ж таки прийняти рішення і звільнити. Якщо ні, тоді суд розглядає справу та приймає рішення. По суті, такі справи наразі розглядаються 2-3 місяці плюс-мінус. В деяких випадках, якщо завантаження окружні суди, може і більше. Щоб пришвидшити судовий розгляд через 2 місяці, як правило, ну, наша практика, ми подаємо клопотання про прискорення судового розгляду, та деякі судді все ж таки розглядають у розумні строки і приймають рішення. Також необхідно звернути увагу, що у нас є деякі зміни у законодавстві щодо цього питання. А саме у нас наказ Міністерства оборони України номер 170 щодо переліку додаткових документів, які вимагаються при звільненні. Це документи, що підтверджують відсутність інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх отримати. Тому, якщо це конкретні практичні випадки необхідно розглядати, це рішення суду про розірвання шлюбу, свідоцтво про смерть, інші документи, які підтверджують відсутність. Також ну, наша така рекомендація все ж таки робити такі нотаріальні заяви, які засвідчують той факт, що відсутні інші родичі, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній догляд. Але буває таке, що суди не враховують. Та дуже цікаве питання у нас тут відображається: акт обстеження сімейного стану військовослужбовця із зазначенням інформації про наявність чи відсутність інших осіб, які здійснюють або можуть здійснювати такий догляд, затверджено керівником ТЦК та СП. Тому при поданні рапорту на звільнення військова частина повинна направити такий запит до ТЦК та СП, які у триденний строк. Також РТЦК повинні здійснити перевірку та направити такий акт. Але є тут така графа, що є заява безпосередньо від родичів військовослужбовця. Тому, можливо, також, щоб пришвидшити отримання цього акту, направляти заяву на адресу ТЦК та СП, яким було мобілізовано військовослужбовця, щоб вони склали такий акт. У нашій практиці ми такі Заяви готували, відправляли на адресу ТЦК, але протягом визначеного законом строку вони розглянуті не були. Потім були подані адвокатські запити, ще відповіді ми не отримали. І такі акти ще, скажімо так, не бачили. Повертаємося до нашого прикладу практичного. Посилання буде на... Так, ось у нас рішення суду. 20 листопада 2024 року, справа 600/3536/24. Військовослужбовець звернувся з рапортом щодо звільнення, але військова частина йому відмовила. Також необхідно враховувати, коли оскаржуєте відмову у звільненні військовослужбовця, той факт, що буває одна військова частина погоджує документи у іншої військової частини, і необхідно нам визначати два позивача. У нашому випадку у нас одна військова частина погодила звільнення, інша військова частина відмовила, яка вищестояща за ієрархічно. Тому ми одразу відповідачів зазначали дві військові частини: і та, що погоджувалась, і та, що відмовила. Суд в прохальній частині ми просили суд визнати протиправну відмову військову частину, звільнити військовослужбовця та зобов'язати військову частину прийняти рішення щодо звільнення. Були долучені всі необхідні документи на звільнення, документи щодо відсутності інших родичів, тут були свідоцтва про смерть. Також щодо батьків долучені довідки ЛКК, що вони потребують постійного стороннього догляду. У конкретному прикладі ми звернулися із заявою, і в нас було отримано акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду і відсутності інших осіб. Це було складено селищною радою, і також ці документи були долучені. Подали позов, військова частина, як завжди, проти звільнення військовослужбовця, подали відзив. Мотивувальна частина була така, що не було довідки до акту огляду МСЕК щодо потреби в постійному сторонньому догляді, а також наявність батька, який сам являється особою з інвалідністю другої групи, і долучили довідку, що він також потребує постійного стороннього догляду. Суд дослідив матеріали, встановив, що так, дійсно, це є підстава для звільнення військовослужбовця. Також рапорт поданий по команді, офіційно зареєстрований, розглянутий, була відмова. Також суд зробив посилання, що відповідно до довідок ЛКК обидва з батьків потребують постійно стороннього догляду, та відмова військової частини була незаконною.
Проігноровано зазначені документи. Отже, заявлений позов підлягає задоволенню. Суд вирішив адміністративний позов задовільнити, визнати протиправною відмову військової частини та зобов'язати військову частину розглянути рапорт щодо звільнення військовослужбовця. Ось таким чином ми отримали рішення суду щодо звільнення військовослужбовця. Зазначене рішення суду, воно вступає 30 днів з моменту його винесення, але щоб пришвидшити виконання рішення суду, було воно направлено ще додатковим рапортом на звільнення. Ми долучили ще один пакет документів щодо звільнення, долучили рішення суду, яким було встановлено незаконною відмовою військової частини у звільненні військовослужбовця. Тому ось таким чином вдалося відстояти права та інтереси військовослужбовця. Також наразі наявна і негативна судова практика щодо звільнення військовослужбовців у зв'язку із доглядом за батьками з інвалідністю. Наразі військові частини, вони подають клопотання до окружних судів, якщо вже військовослужбовці чи адвокати в інтересах військовослужбовців звертаються до суду, щоб у судовому порядку їх звільнити. Військові частини подають клопотання щодо витребовування з відділу РАЦ інформації про наявність інших родичів, які зобов'язані за законом здійснювати постійний сторонній догляд. У цьому рішенні суду також це було прописано, що було встановлено відсутність інших родичів, які за законом зобов'язані здійснювати постійний сторонній догляд. Далі, за клопотанням військової частини суд витребовує з відділів РАЦ інформацію і наявні такі судові рішення. Після того, як суд отримує інформацію, що є інші, є брати, є сестри, які можуть здійснювати постійний сторонній догляд, інші родичі, і суд відмовляє у звільненні військовослужбовців, ну, тобто відмовляє у відмові у задоволенні позову. Також наявні такі судові приклади, коли суди самостійно, навіть без клопотання сторін, без клопотання військової частини чи без клопотання позивача, самостійно витребовують зазначену інформацію з відділу РАЦ. Це також необхідно враховувати при поданні рапортів на звільнення та при судовому оскарженні, якщо військова частина проти звільнення військовослужбовців. Тому це такий фактор, відповідно до якого можуть відмовити. Якщо ми підсумовуємо основні причини відмови у звільненні.
По-перше, якщо військовослужбовець подає рапорт на звільнення, долучає ненотаріально завірені копії, такий рапорт, по суті, не розглядається, отримується відмова. Далі, якщо рапорт військовослужбовець подає по команді, долучає нотаріально посвідчені копії документів, але командування військової частини не реєструє, не ставить вхідний номер на цьому рапорті, і буває таке, що десь такі рапорти губляться, десь передаються майору Корзинкіну і все. На цьому крапка. Є такі випадки, що військовослужбовці чекають місяць, два, три, півроку на звільнення, їх кормлять завтраками, завтра, післязавтра, через 2-3 тижні, максимум місяць. А потім вже з'ясовується, що взагалі рапорт не подавався і тому він не буде розглядатися. Далі, також типові відмови щодо звільнення військовослужбовців військовій частині наразі вимагають довідки до акту огляду МСЕК, де зазначено, що людина потребує постійного стороннього догляду. Таку довідку майже неможливо отримати, також неможливо у зв'язку з ліквідацією, переліквідацією комісій МСЕК, це така також типова відмова. Також вимагають ще довідку ЛКК щодо потреби в постійному сторонньому догляді. Проблематика, в принципі, та сама, як і з довідкою до акту огляду МСЕК, тому що лікарські комісії відмовляють. Є випадки, що все ж таки якось вони роблять ці довідки ЛКК, але, як правило, це відмова. Також ми стикалися з такою проблематикою, що військовослужбовці десь знаходять в оголошенні, не знаємо, де вони знаходять, там на OLX чи в інтернеті, замовляють ці довідки ЛКК у, скажімо так, невстановлених людей щодо потреби в постійному сторонньому догляді. Ці довідки ЛКК роблять якісь приватні підприємства, і такі довідки ЛКК військовими частинами не враховуються. Це взагалі може бути склад кримінального правопорушення, тобто злочину, підробка, надання завідомо підробленого документу. Тому радимо такі довідки ЛКК все ж таки не брати, тому що це все одно вони сплачують якісь гроші за це, але все одно у подальшому це буде відмова у демобілізації, у звільненні військовослужбовця. Також дуже такий цікавий кейс від військових частин, як вони відмовляють військовослужбовцям. Коли військовослужбовці збирають документи, що відсутній інший родич, чи що вони самі саменькі, більше нікого немає. Потім були у нас такі приклади, до суду військова частина надає відзив на позовну заяву та долучає автобіографію військовослужбовця, де зазначено сестра одна, сестра друга, брати і інші родичі. Тобто при проходженні військової служби пишеться автобіографія, і ця автобіографія долучається військової частини в якості відзиву. І вже коли військовослужбовець зазначає, що більш нікого немає, є нотаріальна заява, є то, є сьо, є якісь там ще довідка на довідку, але вже долучається документ, де прямо зазначено, що є інші родичі, та військова частина за клопотанням суд витребовує з відділів РАЦ цю інформацію про наявність інших родичів і отримується відмова у звільненні військовослужбовця. Далі, які ще у нас є типові відмови? Буває таке, що за наявністю навіть всього пакету документів отримується формальна відмова, що недостатній перелік документів було надано військовослужбовцям. Також були такі відмови. Тому при отриманні відмови у звільненні, якщо наявні підстави відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, можливо подати позов та у судовому порядку все ж таки отримати звільнення військовослужбовця. Та наголошуємо про те, що раніше процедура була досить швидка, протягом місяця можна було розглянути рапорт і приймалося рішення, але наразі війна і, як правило, отримуємо відмову у звільненні навіть при наявності всього пакету документів. Ось, в принципі, пройшлися ми по цьому рішенню суду, пройшлися по необхідним документам, які необхідно, щоб подати на звільнення. Ще раз звертаємо увагу, що є зміни, що наразі необхідно це ще додатковий акт від ТЦК та СП. І наголошуємо про те, що необхідно належним чином подати, щоб був вхідний номер, щоб можливо було потім оскаржувати та звернутися до суду. Щодо переліку документів, необхідно подавати нотаріально посвідчені копії документів. Якщо коротенько по суті, то ми пройшлися по питанням щодо звільнення з військової служби у зв'язку із наявністю батьків з інвалідністю, які потребують постійного стороннього